Всім привіт, з вами Sanjen. Сьогодні ми продовжуємо грати гру ГВД Герої війни і грошей. Друзі, перш ніж почати, хочу розказати вам за конкурс. Але так, секунду, ми підемо в гільдію тактиків магом, я зареєструвався, да. Хочу провести малесенький конкурс. Для того, щоб прийняти участь, потрібно буде під цим відео написати коментар, поставити лайк і написати відповідно свій нік в грі. Переможець, можливо, їх буде декілька, отримує щось з цього інвентаря, крім зеркал. Ну, щось з цього моменту. Не багато, не мало, так чуть-чуть підігріти душу, думаю, копійка гривню береже, то лишнім не буде. Добре, вертаємося сюди. Ми йдемо в гільдію тактиків, я зареєструвався в дуельки. Якщо в дуельки не попаду, то піду в кожен сам за себе. Іду магом. Не все прям по самому топовому удів. Фанеру можна поміняти, плащик можна, хоча плащик ні. Ну, фанеру можна було поміняти, але в принципі, да, добре вдітий. Але без щита йду. Йду без щита, взяв більше сили магії, більше сили знання, щоб було 160 мани. Відповідно, білд мій стандартний. Іскусна магія хаоса, дешеві закляття і відновлення мани. І будемо дивитися, що зараз буде. Там нам осталося 2 хвилинки. Нам не повезло, закинуло в дуель і закинуло езешку. Езешка рашер. Буде влітати, больно бити. Я думаю, тут зілью, скоріш за все, що у нього вже ці є навіть міфічні типи. Ну, але здаватись не будемо, буду якось від нього відбиватися. Так. Ну да, порозкидав по різним сторонам. Думаю, в принципі, буде окей. Трохи там, трохи там. Добре, давай, бомбула, вривайся. Мінус джини, раз. Мінус 10 магів, два. Титана не вбив. Зараз має рознести мене просто на раз-два. Угу. Так, а кого тут? Цього, чи цього, чи цього? Давай цього лупнем. Бульк. Угу. Так, шариком кидаємо наверх. Трісь. І всі забедешили. Всі, хто надо, всі забедешили. Я, мабуть, метеоритку сюди всуну. На танцора. Але він, кстати, не достає мені зараз. Він буде бити когось з цих. То може і нема смисла зараз сунути метеоритку сюди. 6. Цих тільки 28. Ну так 30 буде. Ну давай сюди, що я скажу. Угу. Тут ми будемо бити, напевно, тільки 5-6, бо він без задачки б'є. Тут магом прострелим цього бицю сюди, кусь. Нажимаємо броню. Бляха, ну це чума розриває мене прямо на раз-два. От чого якийсь дефір мені не попався, якийсь там Стіпашка, чи той самий некр, вже з некром якось попроще було б розбиратися трохи. Ні, треба всунути цю бамбулу. Так, треба сюди петляти. Цепуху влупимо в цього, трісь.
Мінус 6. Да, він, коротше, розірвав мене тут як мавпа газету. Щось в мене навіть те саме. Немає шансів. Ще якісь ці кидає, паскуда. Ну я буду по коньові бити, в мене тут нема більш по кому. Луп 5, але що то 5 я? Да, він мене порвав просто на раз-два. Бицьо. <clears throat> Ну що зробиш? Контра. Езешка це прям жорсткий рашер. Скільки в нього ще удачі? 0 удачі. Але атаки 64. У мене броні 25. Ну це смішно. Так, суїцидальна місія і поїхали. Що ми отримали? 1000 опыта, 1500, 0,3 гільдії тактики, 2,31 умілки. Ну таке собі таке. Нагадаю вам ще раз за конкурс. Щоб прийняти участь, треба написати якийсь коментар під цим відео і обов'язково там має бути ваш нікнейм в грі. Раз на раз не приходиться, колись виграєш, колись програєш. Там, мені кажеться, в типа і рейтинг повише. Хоча ні, 900, а я, кстати, вже не глянув, скільки в мене. Ну, це таке. Добре, друзі, дякую всім за перегляд і до зустрічі.